Вітаю вас! Інтерв'ю Залужного мені сподобалось. Знаєте, перш за все, чим? Тим, що він, будучи, так сказати, генералом, командуючим, може визнавати свої помилки. Це дуже унікальне явище. Як правило, генерали це ніколи не визнають. І те обставина, що він якби критично оцінив свою діяльність, сказав, де він помилявся, де не помилявся. Молодець. Герасимов так не може. Ні. Можливо, він, звичайно, в приватних бесідах і може таке сказати, але <laughs> ніяк в Росії тільки треба хвалити. Або Путіна, або Кремль, або, ну, ви самі зрозумієте. А тут, да, дійсно. Тим паче, що дійсно з деякими думками Залужного можна погодитись. Ну, з деякими ні, так це і так і потрібно. <clears throat> Ну, перш за все, да, дійсно, не заперечую, не ООН, ОБСЄ не працює. Ну, так про це говорили років 10, 20, 30 назад. Воно, розумієте, така ситуація, ці всі структури, вони працюють, коли їх створюють. А з часом вони, ну, можливо, ви чули така Ліга Націй, вона те ж саме виродилась. Напевно, ви не чули так званий Священний Союз. Теж була така організація. Да. 19 століття. <clears throat> Так що це нормальне явище. Хоча дійсно, ну, <laughs> це я розповідав, правда, спонсорам свого каналу. Ну давайте так, маленький-маленький для вас. Так би сказати, ну, я сподіваюсь, після цього ви станете спонсором мого каналу. Ну, що ви зрозуміли, а що ж спонсорам розповідають, а? О. Значить, дивіться. Можливо, пам'ятаєте, в минулому році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, ну, в підтримку України. І якщо пам'ятаєте чи ні, там, ну, Росія, звичайно, проголосувала проти, і проти проголосувала там, по-моєму, 11, ну, невелика кількість країн, там, Білорусь, Нікарагуа, Науру, тобто, ну, фактично, Північна Корея, тобто дуже-дуже. <clears throat> Навіть Китай утримався. Не проти, але й не за, але утримався. Але більшість країн за, підтримали Україну. І тоді наші хлопці, такий щенячий восторг, такі, ой, он проголосував, ви ж бачите, світова підтримка, тепер все. Я питаю, ну що? Ну що з того? Ну ці резолюції он ніхто не виконує. Ви що ти? Це ви ж більшість країн світу. Ну і що?
Тепер вже ніхто не згадує, ніхто. <laughs> Ні, ну дійсно, дійсно, он своє віджила. Ще раз говорю, що не тільки вона, а всі ці структури. Ну, в майбутньому створиться щось інше. Розумієте, зараз дійсно третя світова війна. От вона є світова, тому що країни поділились. І після їх закінчення, ну, сформується якась нова структура вже не ООН, яка буде дійсно, ну, на деякий час після нашої перемоги, після закінчення війни і після знищення путінської Росії, да, дійсно, це буде якась нова структура, яка реально зможе впливати. Просто ви підзабули, що дійсно, от коли ООН зразу створили, вона працювала. Мало того, працювала дійсно ефективно і вирішувала дуже багато питань. Ну, якраз тоді от почались питання і по Європі, і почались питання, і отож розвал колоніальної системи. Там дійсно дуже суттєвий вплив, і воно дійсно спрацювало, ну тоді було. А пройшов час, не працює. Тут погоджуюсь. Що стосується <clears throat> нових технологій, теж погоджуюсь з Залужним. Тільки запитання, де гроші взяти? Розумієте, я вам багато разів говорив, що війна – це гроші. Патріотизм – це добре, але героїзм теж добре. І це підтримав, але на героїзмі ти нічого ніколи не виграєш. Гроші виграють. А от з грошами напряг. І, ну да, треба нові технології. Нові технології – це нові грошики, а їх немає. Взагалі немає. Абсолютно. Да, я розумію, що на сьогоднішній момент, якщо ну, показати вам або нагадати вам опитування, то да, рік тому, скажімо, на початку війни дуже популярна була тема. 2-3 недели і победа! Да, не заперечую. Не заперечую. Я навіть розповідав своїм же дійсно спонсорам, які були плани в наших хлопців на початку війни. Як вони планували перемогти, що, які були плани. Да, було. Ну, трішки не вийшло так, як планували. Да, ну це не значить, що ну, все пропало. Ні, ні, це традиційно. Традиційно. Коли війна починається, плани одні, а потім вони міняються. Це по всіх війнах, абсолютно. Не одна війна не йшла по плану. <laughs> Не одна, вона завжди переграє. Так що це логічно. І та обставина, що дійсно, якщо на початку війни 2-3 тижні, <clears throat> ну, навіть на сьогоднішній момент я зробив опитування серед глядачів свого каналу, ну і задав запитання, як вважаєте, ну, через скільки там закінчиться війна. Так, уже 2-3 тижні не йде, 2-3 місяці не йде. Є, які вважають, що може закінчитися в 2024-му. Да. Ну, в 23-му вже якось пізненько. Хоча колись дійсно, от, коли опитування робив в 2022-му, дуже більше всього говорили. Ну, ще 2-3 місяці. От 2-3 місяці.
І дійсно тоді, ну, і політичні еліти, і керівники були впевнені. Хоча я завжди говорив з самого початку. Війну легко почати, важко закінчити. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, ви зі мною сперечали, що ні-ні-ні. Я говорю, ні. Війну важко почати. Легко почати, важко закінчити. Не вірили? А зараз, да, зараз, ну, зараз дійсно більше всього про опитування говорять, ну, війна може затягнутися 2-3 роки. Оптимісти ви? Ох, оптимісти. Що ви це взяли? 2-3 роки. А не хочете 30-40 років? Не хочете? А воно буде. А що ви так дивуєтесь? Що ви так дивуєтесь? Я ж вас, рідненьких, всіх в листопаді 2013 року попереджав. Пам'ятаєте? Листопад 2013. Попереджав всіх! Засранці, не робіть цього! Буде погано! Що ви мені кричали? Що ви мені верещали? Тапочками кидались. Ні! Як же можна? А, от мені дуже подобалось, знаєте. Я хочу вкрасти надію молодого покоління України. От зараз я можу поспівчувати. Розумієте, от дійсно молоде покоління України, яке, ну скажімо, тоді, щоб їхнє там же, що це, в 2013 листопаді. Ви ж розумієте, що хтось з них от загинув. І не обов'язково в зоні бойових дій. Мирне населення. Украли? У них украли? Що в них крали? Життя? Заради чого? Тільки заради того, що вам хотілося покричати шоу дешевого? А, да. Дешевого шоу захотіли. Тепер люди загинули. А діти? Ви ж дивіться, скільки дітей загинули, заради чого? Заради чого? Ну, якщо ви задасте питання і згадаєте листопад 2013, я думаю, відповідь буде зрозуміла. Заради чого? Да. Розумієте, яка ситуація? Я розумію, що, ви скажете, нас ошукали. Не заперечую, але що ви такі дурні, що вас можна ошукати. Я ж попереджав, не робіть цього. Буде погано! Хотіли перевірити? Перевірив. А тепер я говорю, да, дійсно, війну тепер закінчити важко. І якщо от я, ну, це я так вже трошки лякаю 30-40 років, давайте так, а то ви скажете, о, ні. Я можу 100 сказати, що вас ще більше налякають. Ну, це ж. Але дійсно, війна за 2-3 роки не закінчиться. Абсолютно. Тому що, ну, захотіли шоу? Отримайте. Ви пам'ятаєте, скільки разів я вам говорив? Скільки разів? Люди добрі, ніколи не треба Не треба. Рахувати чужі яхти олігархів, а ще більше кричати, давайте ми в одного олігарха відберемо, поділимо другому. Ні, ні. Це завжди закінчиться погано. І от те, що ви зараз маєте, це якраз і відбулося. Щоб поділили. Ага. І що від хто цього виграв? Ні, я не заперечую. Одні вкрали в інших, а ви що з цього отримали? Ну зараз вже підзабулось трішечки. Пам'ятаєте, скільки було щенячого віску, що зараз ми конфіскуємо те, що украв Янукович, да, не заперечую, накрав. І за ці гроші піднімемо пенсію в Україні, зарплату вчителям, лікарям. Пам'ятаєте? А? Забули, забули. Ай, пам'ятаєте. Луценко бігав, розповідав, ми конфіскували, ой, я вже не пам'ятаю, скільки мільярдів. Зараз ці гроші підуть на Вони їх ділили, ділили, да. Ладно, ні, не на армію, підуть на відбудову. Яценюк піарився, бігав, розповідав, що от, ми зараз заберемо цих поганючих олігархів. І що? Ви хоч копійку отримали з тих, що вони забрали? А я вас попереджав. Не можна, не можна забирати. Олігархи – це не зло, це основа економіки. Як тільки ви починаєте переділяти, економіка розвалюється. Перш за все у вас. Так воно і вийшло. Да, на сьогоднішній момент, ну, Залужний про економіку не говорив, не заперечую. Але, ну, як вам сказати, ну, війна діло поганеньке. Якщо ви думаєте, що після нашої перемоги буде економічне диво, <laughs> можете собі написати, не буде. Ну не буде, не буде, так не буде. Економічне диво буває як? Олігархи на місці. Ніяких революцій, ніяких змін влади, ніяких реформ. От тоді економічне диво. Зарплата зростає, благоустрій зростає, грошки зростають, доходи зростають. О! А як тільки починається це все, ой, треба поділити. <laughs> Воно так і закінчується. Тому, да, дійсно, запустили, з розмаху запустили. А тепер важко зупинити. Ну, по великому рахунку, коли говорять, що війна почалась в 2014-му, повністю погоджуюсь, абсолютно. Ну, Крим коли захопили? У 2014-му, а коли? Що, не так? Ні, ну якщо вже з точки зору війни захопили, да? І от вона скільки триває. І да, дійсно не заперечую, що війна, там, ну, був затишок більше. І ці ж теж, ну, фактично, Залужний говорить, що позиційна. Позиційна це мається на увазі, що не відбуваються радикальні зміни на лінії фронту. Абсолютно. Але ж війна від цього не зникає. Абсолютно. Мобілізація продовжується. Ну, тут знов-таки ситуація, от тут Залужний можна, ну, скажімо, звернути увагу. З одної сторони, говорить, що треба нова техніка, нове озброєння, тут говорить, треба люди.
Ну, це протирічить здорову... Ні, він може мав на увазі, що зробити ротацію, ці, які зараз служать, поміняти. Ну, якщо в такому ракурсі, можливо. Цілком. А так. Розумієте, війна, коли починається, то да, дійсно, 2-3 тижні. А от коли йде далі, вже тяжковато. І дійсно ситуація на сьогоднішній момент, як би сказати, ускладнюється ще тим, що от, якщо ми зараз згадаємо всує Порошенко, Яценюка та всіх там, що вони хочуть? Поразки України. Однозначно. Ну, ви ж не гірше мене розумієте, що для і Порошенко, і Притули, і Тимошенко, кого там ще Бойко, ну всіх давайте всіх згрібайте. Що їм треба? Щоб Україна програла. Тоді, відповідно, рейтинг Зеленського падає. Хоп! І справжні патріоти стають президентом. <laughs> Ні, Порошенко дуже хоче вернутися. Да, да. Ні, я розумію, красти діло корисне. Так що да, на сьогоднішній момент в Україні більше всього хочуть, щоб Україна програла, от якраз оці, які самі-самі. А з іншої сторони, ну, от ви говорите, да, війна, трагедія, не заперечую, гине мирне населення, гинуть діти, молоді люди гинуть на фронті, не заперечую, трагедія велика. І дійсно, ви скажете, а як її зупинити? Ніяк не зупинити, взагалі. Ви ж розумієте, яка ситуація? От задумайтесь тільки на хвилинку. Якщо б так трапилось, і Зеленський не допустив би війну, ми не розглядаємо як. Ну, не допустив би. От все, війни нема. Нема. Ну, те, що називають грузинський варіант. Ну, ви знаєте, що Грузія війну з Росією не веде, незважаючи на те, що там час від часу говорять, ой, треба, щоб вони наступали. А вони не ведуть. Мало того, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент Грузія дуже активно співпрацює з Російською Федерацією. До такого рівня, що навіть аж неприємно. От матюкатись вже хочеться. Тому що це вже, розумієте, така ситуація. Грузія стала не просто проросійською, суперпроросійською. Це як приклад того, що робити не треба. Але от ми бачимо по Грузії. Розглядаємо другий варіант. Все, війни нема. Зеленський вирішує це питання, нема війни, мир. Що було б? З кожного утюга б кричали, верещали зрада. Оці всі, які зараз там Порошенки, Тимошенки, а ще більше, знаєте, ті, що зараз оце побігали в Канаду, Польщу. Ну, знаєте, патріоти оці, ці патріоти, які сидять в Канаді, в Польщі і розповідають Україні, як воювати. Так от, вони б тоді, якщо б не було війни, Це було б і мітинг, і крики, і всякі там виходки, і істерика, зрада, зрада, зрада. Правильно? Ну да, по великому рахунку, да. Срач! А так добре. Ну, бачите, ну, війна ж іде, так що не можна сказати, що зрада. Да. Зради нема. А то була б зрада, зрада, однозначно. Те, що не загинули діти. Ну так, не загинули. І не було б таких розвал в економіки. Ну да. Але зрада, зрада, зрада була, зрада. А тепер зради нема. Зради нема. Тепер все добре. Воюємо! Оце є протиріччя будь-якої війни, не тільки української. Війну легко почати, важко закінчити. І дуже часто дійсно, коли закінчується війна, коли хтось намагається згадати, за що вона починалась, всі говорять, хвилинку, а нащо було взагалі починати? Говорять, хвилиночку, а за що загинули люди? Як же так? Трапилось? Це війна. Хоча не заперечую, після війни дійсно у нас появляться нові олігархи, абсолютно нові. Тому що от зараз переділ майна, який відбувається, ну він же відбувається не просто так. Да, формуються нові олігархи. Да, після війни появляться успішні нові олігархи. Доволі багатенькі, які, ну, нагребуть те, що віджали в інших. Однозначно. Мало того, вони будуть розповідати, які вони патріоти, і це все буде. І дійсно, ну, на якомусь етапі, ну, і війна закінчиться. Я просто говорю, не знаю. От, якщо б Залужний сказав, ну він ж не сказав. Я думаю, він то. От якщо б йому навіть, от, скажімо так, в приватній бесіді задали запитання, як він вважає, от скільки буде війна, я думаю, він би не відповів. Не відповів, тому що дійсно це дуже настільки складно. Тому що те, що він сказав, що по підручникам НАТО воно не працює, ну це і так було зрозуміло, що не працює. Ну як може працювати війна по підручникам НАТО, якщо НАТО ніколи не воювало? Ні. Це що ви дивитесь? Ви розумієте, досвіду війни НАТО не було. Вони ніколи не вели повноцінно. В Югославії це була не війна. В Афганістані це не війна. Це зовсім інше. А тут справжня війна. Де дві країни, дві армії, повноцінні армії. Тому що партизани і армії – це дві великі різниці. І тому, да, дійсно, підручники не, ну, НАТО не працюють, там нема досвіду. Тому, ну, тут з Залужним я знов-таки погоджуюсь, що да, помиляються, помиляються. Але нові підручники показують, що? Да, що війна по новому стандарту, да, є свої оці дронів більше, так далі, радіоелектронної боротьби. Ну, взагалі, подивитись, зараз більше війна – це технології. І в цьому випадку, да, дійсно, це дуже складно. Треба менше солдат, більше технологій. Технології – це гроші. Це гроші. Така от ситуація. І такі от моменти життя.
Ну що ж, дякую вам за увагу. Ставайте спонсором мого каналу. Ну, це вже реклама пішла. <laughs> Там є кнопочка спонсорства. Підписуйтесь на мій канал. Теж реклама пішла. Ну і все-таки запам'ятайте, Україна переможе. От знаєте, вона переможе перш за все тому, що такі генерали, які можуть визнати свої помилки. Це дуже важливо. І тому, що Україна не може не перемогти. Інше питання, коли? Ну, це от я вам можу питати. Ви більше в цьому розбираєтеся. Я думаю, ви мені розкажете. Через який час Україна переможе ворога. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.